Вітаю! Давайте подивимось Херсон з десятого по двадцяте грудня. Обстрілів багато. Подивимося, що нам скажуть про це Таро. Так, Херсон з десятого по двадцяте грудня. Так, про що тут іде мова? Ще. Ну, ось імператор. Видно вам? Імператор. Поруч з ним диявол. Що тут скажеш? Ну, це Путін, який уже планує тікати від Херсонщини. Бачите, я йду на, на другий берег. Але наостанок напакостити. Віддає свідомі накази зробити свої темні справи. Це, як, от, розумієте, про що тут? Імператор і диявол поруч. Це скомпрометований імператор, який дуже незадоволений тим, що, ну, що є, незадоволений своєю поразкою, тому ще випускає, ще випускає диявола на Херсон. Але він вже повертає, ну, є таке висловлення російською мовою, восвоясі. Ось, ну, дивіться ось цю картинку, да? Імператор, дьявол і тікає. Ну, дьявол – це і обстріли є, і це пакості, пакості, так? Путін свою зброю вже повертає в сторону Криму. Ви можете мені казати, що це все не так, орки скрізь по лівому березі, вони є, вони безчинствують і тікати не збираються. Ну, ось розумієте, вони дійсно там ще є на лівому березі, але вже віддаються накази, вже міняється стратегія, вже другі плани. І армія Р Ф, поступово грабуючи весь лівий берег, починає переміщення до Криму. Ну, ось бачите, ідемо на другий берег, в другу сторону, ідемо до води. До води беремо зброю і йдемо до води. Так, і ще будуть обстріли по Херсону. Звичайно, ну як же ж без цього? Але їх не дуже багато буде. Не, не дуже буде багато обстрілів ще. Але вони, розумієте, ці обстріли вже віддаляються. Їхні шанси ось на таке міцне укріплення на лівому березі стають тільки мріями. Бачите?
Херсон буде знеструмлений, але не тотально, місцями. Це така ціль орків, щоб в вікнах Херсона було темно. Але їм це вдасться зробити на двадцять п'ять процентів, не більше. От дивіться, от, от буквально, от, знаєте, як ту абетку, зараз розповідаю вам карти. Дивіться, імператор, так, скотиняка, тікаючи, завдає поразку, поразку по чомусь цінному. Так, це, ну, які-то важливі об'єкти, електроенергія, так? Але в, по зірці це віддалення, все дальше, дальше і дальше він відходить. І тому він не досягає своєї цілі, не досягає, він її досягає частково. От то, що він там планує зовсім стерти той Херсон з лиця землі, знеструмити, в нього, ну, так не вийде, не вийде. Тому що паж Пентаклів – це карта, яка каже про щось дуже маленьке, це таке двадцять п'ять процентів від задуманого. Отак. Виникне якась пожежа, але чи то вона буде погашена, чи якось все це минеться, але Ерефія не отримає те, чого хоче. Ну ось подивіться, десятки мечів, це нанести поразку, але вона така поразка, може П В О наші спрацюють. Я не знаю, може ті їхні ракети просто десь в повітрі вибухнуть, не досягнувши своїх цілей. Розумієте? А ну що ще? Що ще чекати Херсону до двадцятого числа? Ну, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, десь так. Ну, ну ось тут немає обстрілів зовсім. Четвірка пентаклів, да, ми міцно тримаємо те, що у нас є. Імператриця – це є Україна, це зріст, стабільність, це отримання якоїсь допомоги, це покращення ситуації. Дивіться, тут зовсім немає мечів. Ось он, на, напослідок, на, уже, як уже уходить, тікає, іде вже на другий берег, іде до Криму, ось вона пакостить іще трошки. І ще трошки, ну почекайте, розумієте, у карті я вам вже багато раз сказала, ну, от, додати буквально до числа точно, вони не вказують час, це приблизно все, приблизно. Але з кожним днем приближення до Нового року все менше і менше буде обстрілів Херсону. Вони будуть віддалятися, ось подивіться, будуть віддалятися. Херсон буде в стабілізації знаходитись. У нас просто буде потім уже віялове таке відключення світла. Ось бачите, тут світла не хватає. Але вони не отримують те, чого хочуть. Херсон не буде стертий з лиця землі. Да, є там приходи, страждають наші будівлі і, і квартири, житлові будинки, і лікарні. Але це не буде довго продовжуватися. І ще трішки, і ще трішечки. Ну, маю дуже велику надію, що мої карти мені вказують вірно.
Дякую вам.